Щодо присідань. Про користь присідань я знала ще з раннього дитинства, звісно, але нещодавно потрапила на дуже цікаву інформацію, читала про одне дослідження, не пам'ятаю, якщо чесно, ані прізвища, ані локацій, але суть була в тому, що в один реабілітаційний центр розмістили певну кількість хворих на різні хвороби, як фізіологічні, так і ментальні. І суть експерименту була в тому, що терапія для всіх була одна, виключно присідання. Але, звісно, кількість їх була велика, це були присідання регулярні, під наглядом, із супроводом. І в результаті був просто приголомшливий ефект того, що майже 100% хворих, якщо там не повністю одужали від своїх діагнозів, але пішли на значне покращення. Тому користь присідань, <laughs> вона дійсно існує, і вона існує, в принципі, в повсякденному житті, і для виводу гормонів стресу, і для покращення свого психоемоційного стану. Це дуже і дуже ефективна терапія. І це та терапія, яку ви можете робити будь-де, за будь-яких умов, за будь-яких обставин, чи то на роботі, да, можна завжди відійти в вбиральню, тільки відчуваєте, починається якийсь процес в тілі, да, якась негативна емоція починає наростати, відійшли собі хвилинку, поприсідали там стільки разів, скільки є можливість або бажання, і все, і ви вийдете в абсолютно іншому стані, це 100%. Але є певні умови, да? По-перше, це має бути регулярна практика, не так, що один раз захотілось, там трошки поприсідав і пішов. Все ж таки це має бути регулярно. І, по-друге, присідання мають бути глибокі. Бо щоб був максимальний ефект для фізичного тіла, глибокі присідання важливі тим, що вони задіють максимальну кількість м'язів в нашому тілі і дуже добре сприяють кровотоку і лімфотоку. Таким чином, в тому експерименті, про який я розказувала, люди позбувались навіть звичайних вірусних інфекцій, да, звичайних ОРВІ, теж за допомогою присідань. Тому що дуже швидко все зайве з організму виходить і все корисне в організмі примножується. Глибокі присідання, думаю, на Ютубі повно фітнес-інструкторів, які покажуть, як це робити правильно там, для певних груп м'язів, але зазвичай це має бути комфортно, має бути безпечно. Да? Тобто ми Приблизно таким чином задіємо руки, щоб максимальна кількість м'язів у нас була задіяна. І по кількості, звісно, воно має наростати не з самого початку максимально, щоб не було відкату, сильної крепатури. Тобто ми починаємо потихеньку і нарощуємо цю кількість в процесі того, як це робимо. І якщо ми заведемо собі цю звичку присідати щоденно, по декілька разів на день, а також в моменти, коли воно реально необхідно, ви самі побачите цей ефект. Якщо ж є певні проблеми з суглобами, наприклад, да, нема можливості робити глибокі присідання, можна замінити на техніки лижників, да, коли ми імітуємо, наче ми катаємось на лижах, да, і задіємо теж. Можна і пальці ніг, і задіються руки, задіється теж максимальна для цього руху кількість м'язів, і це теж буде мати свій ефект. Тому зважайте обов'язково на користь присідань, не ігноруйте це.